Рія патріотів! Ми патріоти своєї землі! Ми захищаємо честь батьківщини, завжди шануємо і любимо її.
Україна не раз піднімалася з колін, побита і ціла, в ранах та нездолана для ворогів своїх. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Але, на жаль, боротьба за незалежність України продовжується і зараз. В нашій країні війна.
Сьогодні нам потрібно гартуватися, допомагати один одному, своєму війську та державі, не піддаватися чуткам, які розповсюджуються, які сіються злість, невіра і брехня про нашу країну.
Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної землі.
Ви знаєте, війна все-таки скінчиться і скоро відбудуються міста, але, на жаль, вже ніколи не вернуться всі ті, кого забрали небеса.
Пам'ятайте хто про тих, хто безвісті пропав.
Пам'ятайте про тих, хто не впав, як став.
Пам'ятайте про тих, хто згоріли, мов зорі.
Такі чисті й чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, хто за правду повстав. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу.
Пам'ятайте про них і у праці, і у пісні. Тому вже стануть ці герої загиблі й безвісні, світла пам'ять загиблим.
Але життя продовжується, і, окреслюючи перспективи майбутнього, ми повинні вдивлятися в минуле, черпати той безцінний скарб, що не дасть розчинитися проблемам.
І хоч зараз важко нам, неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружна сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Що означає слово патріот? Де зміст національної ідеї?
Носити вишиванки.
Жовто-блакитним прапором пишатися.
Вдягати шаровари і завзято танцювати гопака.
Ні, я вважаю за патріота не того, хто вміє співати, реве та стогне і танцює гопака, а того, хто шанує нашу землю і наш народ, і не будує свій дім з краю. З тим я і буду співати і танцювати, тому що це справжній українець.
Коли приходить час вибору між свободою та рабством, світлим майбутнім та темним минулим, ми повинні триматися разом.
Бо нас об'єднує українська земля та бажання жити у вільній державі.
Десь там, де версти згадок і жалю, де білий світ чомусь на чорних крилах, ти наче кров течеш мені по жилах, сто тисяч раз немовлено люблю.
Нескореним, нескореним никим, розстріляним, замученим, забитим, пророкам волі славою покритим, посвята ця і мертвим, і живим.
Нескорені, нескорені ніким, ви всі герої нашої держави, достойні честі, похвали та слави, вас не скорив бандитський цей режим.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Чекай мене, як не чекав ніхто, з походу, здалечі, з молитви або притчі. Нехай вертається лише один на сто, чекай мене при плаканім обличчі. І всі світи, що не чекали нас, задивляться у свій призначний подив. Ти доспіваєш той сумний романс, котрий я довго-довго не приходив. І буде ніч, як проводи жалю, вікно у сад залишиться відкритим, сто тисяч раз немовленим люблю ми будемо до ранку говорити.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Ніхто не зрушить історії хід, будує свій дім Україна і стверджує нині і захід, і схід, що ми є велика родина.
Життя триває не в годинах, життя триває у роках, не у секундах чи хвилинах, а в митях, що живуть в серцях. Життя триває у моментах, в яких на крилах летимо. Воно складається з фрагментів, якими дійсно живемо.
Життя складається зі слова, з яких зціляємо людей, з приємних пахощів любові, з раптових спалахів ідей.
Життя складається з сніданків у колі рідних і близьких, із помаранчевих світанків, з обіймів ніжних і м'яких.
З книжок осінніх, з теплим чаєм, коли так пахне чебрецем, з того, що часто не вбачаєм і надто рідко бережем.
З моментів дурощів і сміху, з раптових рішень і подій, коли навчаєш щастю лихо, коли пірнаєш в світ надій.
З того, чому ми так нечасто належну цінність віддаємо, даємо турботам миті вкрасти, життя триває день за днем.
Воно стікає не в хвилинах, а в теплих спогадах сердець, Життя складається з людини, вона сама його творець.
Вона малює власну долю з дрібних деталей та думок, наперекір спокусі й болю, крізь темні терни до зірок.
Малює пензликом невпинно свій кольоровий дивний шлях, сама вигадує картину, усе лежить в її руках.
Спинити пензель завжди вільна, на митях щастя і добра, промалювати все повільно, додати світла і тепла.
Провести пензлик далі, далі, забувши все, що йшло не так, промалювати всі деталі, життя триває не в роках.
Вона спливає не в годину, життя це більше, аніж час. Спинись, оглянь свою картину, вона залежить лиш від нас.
Цінуй моменти, світлі миті, обійми рідних, сміх близьких, бо щастя справді не у світі, воно насправді в нас самих.
На шляху до перемоги всі твої сміливі діти, нас нікому не спинити, з нами правда, з нами Бог. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!